Персик заліз в шафу до мамки вже на поличку. І лупанувся случайно сам. Такий звук був такий от бум. Не знаю, що він там робив. І дивіться, запух. Весь. Плакав чи що, больно було. Ну, ми його зразу погладили, він почав мурчати. От. Бачите. Шкода його. Видно, мостився чи що. І лупанувся. Чим тільки? Головою. Ну, такий звук був, бо так було прикриті двері до половини. Так, до половини. І дивіться на нього. Запухші очі які. Персьоня, що больно, ну у тебе ж є своя полиця. Чи ти вирішив інші освоювати? Маленький ти мій, маленький котик, да. Шкода тебе. Ну, очі вже розкрив. Вже розкрив, да? Будеш вилазити. Манюнький. Чуєте, як мурчить? Хороший, хороший. Ну сиди тут, скільки потрібно, стільки сиди. Красунчик.